Молоді, активні та креативні студенти-маркетологи Хмельницького національного університету святкують свій професійний день по-особливому. Розпочинають із чергового патріотичного флешмобу. Відтак перед головним корпусом з'являється живий герб України. Наступний етап святкування – благодійний ярмарок, що розмістився у холі одного з корпусів. Завідуюча кафедри маркетингу розповідає, студенти та викладачі вирішили поєднати приємне з корисним. Відтак головною темою святкових торгів стала допомога учасникам АТО.
Родзинка, можливо, трішки сумна, тому що все ж таки Україна знаходиться в стані військових дій. Дуже багато наших маркетологів заочної форми навчання, дистанційної форми навчання зараз знаходяться в зоні АТО. І ми вирішили в такий спосіб підтримати їх, провівши і благодійний ярмарок, і провівши флешмоб, і всі кошти, які будуть зібрані від благодійного ярмарку, передати на зону АТО для наших хлопців. В цьому році справжньою родзинкою є те, що до нас долучилися коледжі і училища, які випускають спеціалістів по спеціальності товарознавство і комерційна діяльність.
Хендмейд доробки, випічка та солодощі, канцелярія та інші дрібнички. Благодійний ярмарок потішив різноманіттям товарів. Відтак кожен зі студентів кафедри мав нагоду застосувати знання на практиці та повправлятись у вмінні креативної торгівлі.
У нас в асортименті є дуже смачні желе, шоколадні кекси, патріотичні коржики, так. Гарним дівчаткам у нас розочки. Вартості немає, адже це благодійний фонд, все йде на учасників АТО. Тож хто скільки може, той стільки дає, нікого нічого не примушуємо. І за внески ми даємо солодощі.
У святкових торгах взяли участь і випускники, і партнери кафедри маркетингу. Сьогодні вони представники різних успішних підприємств, які не змогли залишитись осторонь благодійної акції.
Хотів би привітати всіх колег, маркетологів, рекламщиків, піарщиків з таким гарним святом, Днем маркетолога і рекламщика. Побажати всього найкращого і саме головне – це дійсно професійних успіхів. Ми не могли не взяти участі у такій сьогоднішній гарній акції, яка всім своїм виглядом і всіма заходами є патріотичною. Тому що ПриватБанк – це банк для тих, хто любить Україну. Це дійсно бренд і слоган, який нещодавно з'явився у нас. І з нагоди цього ми випустили ось таку картку патріотичного дизайну, яку може отримати будь-який клієнт ПриватБанку в будь-якому відділенні.
Треба долучатися до подібних акцій, треба допомагати в першу чергу своїм військовим, які за нас стоять, і ми маємо хоч щось зробити для того. І можливими всіми шляхами долучатися до цього. Сьогодні ми представляємо серію наших товарів. Сподіваємося, що ці гроші підуть на благо нашій армії.
Поярмаркували на славу. По завершенню благодійних торгів вилучені кошти студенти передали військовим.
Кошти, які будуть зібрані, вони будуть нагально потрібні людям, хлопцям, які знаходяться там. І я хочу подякувати від всіх бійців, які знаходяться там, від тих, які збираються їхати туди, В готовності. Я думаю, що цей захід, ну, хлопці будуть дуже вдячні всім і студентам, і всім, які приложилися до проведення цього заходу. Ну, це лише на допомогу нашим військовим. І цю допомогу ми збираємося виїзд туди, ми її безпосередньо доставимо в зону антитерористичної операції.
Маркетолог – найкраща професія у світі. Саме так вважають студенти, випускники та працівники кафедри маркетингу. На це мають переконливі аргументи.
Це можливість проявити себе. Це не лише теоретична економічна спеціальність, а також в ній можна проявити свою творчість. Ну і це просто цікаво.
Вчиться, як організувати продажу, як організувати купівлю, як організувати фірму, щоб вона мала успіх. Бо зараз важливо не тільки виробити, а важливо представити на ринку цей продукт, представити його в такій формі, щоб мені було солодко купити і добре мати спогади про цей продукт.
Ця спеціальність для тих людей, хто вміє думати. Якщо ви вмієте думати, вмієте мріяти, вона дає вам інструменти, що дозволять вам стати дійсно чогось вартою людиною.
Професія маркетолога – це гарантія успішного майбутнього, впевнені і студенти, і викладачі, та понад усе бажають, аби це майбутнє було мирним.